Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
У Василівці окупанти не пропускають людей без спецперепусток, що вони запровадили з першого жовтня. Відтак на блокпосту утворилась черга з понад півтори тисячі автівок. Громадяни вимушені днями жити в польових умовах, аби отримати необхідний документ та виїхати на підконтрольну Україні територію. Таким чином загарбники продовжать прикриватись цивільним населенням та створювати всі можливі перешкоди для евакуації. У Бердянському районі ніч для загарбників минула неспокійно. У селах Чернігівка та Стульневе Збройні сили України успішно ліквідували склади з ворожою технікою. Як повідомляють місцеві мешканці, окупантам було настільки гаряче, що детонація боєприпасів та стовп диму було чутно і видно впродовж кількох годин. Рашисти продовжують викрадати мирне населення. У Бердянську о п'ятій ранку силоміць забрали з дому шістнадцятирічного Тіграна Оганісяна. Батькам підлітка причини його затримання не повідомили, а у так званій комендатурі не надали інформацію щодо місця перебування хлопця. Арешти у місті відбуваються щодня. Так, у вересні загарбники почали затримувати педагогів та учнів за навчання дистанційно за українською програмою. Неспокійно і в Енергодарі. Окупанти викрали генерального директора Запорізької АЕС Ігоря Мурашова. Як повідомив президент «Енергоатому», дорогою від станції до міста патрульні зупинили автівку, а чоловіка силоміць затримали та із зав'язаними очима відвезли в невідомому напрямку. Наразі немає інформації щодо місця перебування Ігоря Мурашова. Колеги вимагають окупантів негайно звільнити керівника станції та повернути його до виконання службових обов'язків щодо підтримки безпеки Запорізької АЕС.